Усім величезний привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Дуже давно не знімала для вас покупки продуктів. Хочу повернути цю рубрику на свій канал, навіть і для того, щоб з вами частіше зустрічатися, тому що останнім часом я дуже рідко знімаю відео. Давайте почнемо. Сьогодні у нас понеділок, і в понеділок ми після вихідних купуємо продуктів на декілька днів, так, щоб вистачило на 2-3 дні. І сьогодні в магазині я була не сама, а з моїм сином, тому взяли дещо більше, ніж би я донесла одна. І ще такий нюанс, що ціни всі я попідписую, тому що не все пам'ятаю, а друкованого чеку в мене немає. Всі, хто користується додатком Lidl Plus, чеки отримують тільки в цей додаток, тобто онлайн. Я потім ціни випишу і обов'язково вам підпишу. Я думаю, що так цікавіше буде якийсь зміст даного відео. Значить, сьогодні купили піцу. Піцу купуємо дуже рідко, в основному тільки саму заготовку, а начинку я роблю сама. А сьогодні захотіли ось таку готову. Ми взяли дві штуки. Перша з них салямі. Ціну, як я сказала, <laughs> підпишу, бо не пам'ятаю. І вона йде з папером для випікання наборчику. Так, це перша. І другу взяли іншу. 4 сири. Любить син, ось тому взяли. Так, буду робити сьогодні котлети. Взяли фарш, це свинина, 800 грамів, 4 євро. Нормальний термін придатності, але чомусь він був на знижках сьогодні. І також взяла гуляш, теж свинина, 500 грамів. Не пам'ятаю, скільки, здається, теж 4 з копійками. Він на знижках не був. Ще взяли ось такий сервелат 200 грамів. Це чоловік собі на канапки кладе таку ковбаску. Ще взяла ось таку копчену шинку. 200 грамів теж. Дуже смачна, солоненька така достатньо, але не пересолена. Ну і з м'ясного ще сьогодні взяла дві упаковки сосисок. Це курячо-індичі, але дуже смачні, від Долану і саме з сиром і паприкою. Ось вони мають таку начиночку. Дуже смачні, найсмачніші.
Для нас особисто теж дуже синові подобаються. Ну і дійсно такі оригінальні на смак. Ну і з м'ясного, напевно, це ось, а ні, ще не все. Покажу вам новинку. Це на тих стелажах, де представлені всі новинки. Взяли ось такі штучки, взяла дві пачки, в кожній по 6 штук. Можна запікати в духовці, можна смажити на сковорідці. Це сир. Бачите, шматочки сиру, і він обмотаний беконом. Не могла згадати слово. От 150 грамів. Ну, це такий делікатес, і він досить недешевий за 150 грамів, тобто за одну упаковочку ми віддали десь 4 євро. Мені здається, що дві упаковочки – це 8 євро. Але дуже захотілося спробувати. Ще взяли ось такі огірочки, хрумкі і гострі. Я так розумію, ну, в більшості тут ось ці мариновані огірочки, вони гострі. Я би хотіла якісь би лагідніші, але вони мені попадаються рідко, ніяк не можу запам'ятати, які саме з них не такі гострі. От, ну, поки що взяли такі. Потім взяла ще ось цей варений бурячок. Сьогодні буду варити борщик також. І син собі взяв кефір, як завжди. Дуже смачний ось цей Мюллер, калінка. Такий, як домашній, не відрізниш. Часто беремо. А також до борщу взяли дві сметани. Я беру ось таку, вона без холодильника зберігається, по 200 грамів. Взяла два стаканчики. Так, ще сьогодні, що ми купили? Так, це вже десерт. Це такий молочний напій, син його тільки бере. Я його не люблю, для мене він надто солодкий і не смачний, якщо чесно. Ну, там дуже багато різних смаків представлено. Сьогодні взяв ось такий шоколадно, фісташково, сезам, це кунжут, здається, кунжутний смак. Ось такий.
Ну, типу дубайського шоколаду смак. Ну, і як вже <laughs> про це зайшла мова, то взяли ще дві дубайських шоколадки. Вони останні були на поличці, але їх обов'язково поставлять ще. Вони дуже недешеві, по 4,51, але я вже потихеньку збираю посилочку додому в Україну. От вони поїдуть туди. Дуже смачні. Так, ще сьогодні на знижечці було ось таке капучино порційне. Тут 10 порцій за 2,31 зі знижкою. Це теж поїде в Україну моєму старшому синові. Він дуже любить капучино. Також я сьогодні взяла, ціну підпишу, кілограм мандаринків. Дуже часто беру окремо, маю на увазі не в сіточці, але, і знаєте, такі дорожчі, вони такі йдуть з листочками. Вони дуже смачні і вони такі більш крупніші. Але сьогодні їх не було. От. І минулого разу, до речі, не було, тому прийшлося взяти в сіточці. Надіюсь, що теж будуть непогані. А ще взяли ось такі булочки. Випікаю їх в духовці 8-10 хвилин. Це замість хліба, і чоловік собі робить на роботу бутерброди. І син ще взяв ось такий десерт, знайшов пончики такі в цукровій пудрі. 6 штучок буде пробувати. Не бачила, щоб він такі раніше брав, давно таких не брали. І ще взяла ось такі булочки, молочні булочки, 12 штук в цій упаковці. Вони такі м'які, свіженькі. Я такого не їм, чесно, не знаю їхнього смаку. Це син і чоловік. Навіть більше чоловік, ніж син. І останнє, що хочу вам сьогодні показати, це ось такий десерт. Теж його придбав для себе син. Він же хотів в мене його забрати, але я не дала, сказала, що покажу раніше вам. Я вже тут надірвала упаковочку, щоб мені було легше достати вам, показати це сам десерт поближче. Він зі шматочками малини і печива. Два такі стаканчики по 60 грамів, вони зовсім невеличкі. Є ось така пластикова кришечка, а самі стаканчики скляні. Навіть, може, їх потім залишу. От, бачите, шматочки печива, якийсь такий прошарок молочний і малинка. Думаю, що буде досить смачно. Ось така в нас була продуктова закупочка. Ну, надіюсь, що було цікаво. Дякую вам за увагу. Обов'язково зустрінемось в наступних відео. Бережіть себе, бувайте!